Напередодні свята Святого Миколая ми запитали українців, чого вони найбільше очікують.
Очікуємо гарних подарунків. Ми на роботі якраз робимо таємного Санту і робили таку магію, в коробочку відправляли вручну листи, це писали. Ну, в загальному робимо подаруночки, це гарно, цікаво, якось такі спогади дитинства. Що очікується, напевно, найбільше ми бажаємо, напевно, для Святого Миколая миру. Це в першу чергу, якщо так не матеріально.
Щоб закінчилась війна і нашою перемогою.
Чого очікую від Святого Миколая? Я у Святого Миколая попросив книжечку, попросив багато поцілуночків, багато мандаринок, то цього я очікую.
Від Святого Миколая? Це насправді миру і спокою, бо вже десь відчуваєш втому. І хоч ти намагаєшся жити це життя позитивно, оптимістично, воно десь таки давить на тебе, і ти маєш сподівання, що Святий Миколай сам почує і донесе ці благання до Господа Бога, щоб нарешті панував мир і справедлива перемога.